Якщо ви поціновувач якісної roleplay гри, тоді сама доля через алгоритми YouTube порекомендувала вам це відео. Дозвольте запросити вас на DAKOTA UA R P, перший український R D R два roleplay сервер на платформі RedM. На сервері гарно продумана економіка, достатньо різноманітних видів заробітку, цікавих занять та можливостей для відігровки roleplay ситуацій.
Прошу підняти келих за нас, за тих, хто стріляє, за тих, хто потім зшиває, за міцну печінку, прямі хребти і точні діагнози під градусом.
Події на сервері розгортаються у тисяча дев'ятсотому році на Дикому Заході. Усі гравці грають свою роль.
Від дуба відчепись, куди ти рука покласта?
І це приносить неймовірні враження як у початківців, які тільки починають знайомитися з рольовою грою, так і у затятих ерпешерів. Створіть свого персонажа, вигадайте йому квенту і починайте творити історію разом із DAKOTA U A.